Всім привіт! Якщо ви хочете отримати перший урок ловлі трофейного хижака на великі силіконові приманки, вам потрібно звернути свою увагу на бренд Savage Gear, тому що ці виробники шарять у приманках для дійсно трофейної рибалки, у солідних, екзотичних, красивих, різних. Сьогодні ми поговоримо про модель, яка називається Burbot. Вона представлена у нас буде в двох варіантах, які виглядають зовсім однаково, але мають деякі принципові відмінності. Так от, перша з них називається Burbot Shallow, вона у мене в руках, відрізняється тим, що має петлю кріплення в носовій частині. І Burbot FS, що означає Fast Sinking, яка має петлю кріплення в лобовій частині. В чому їх спільні риси? По-перше, вони виконані в однаковій абсолютно формі, у формі твістера, оснащеного хвостом донизу. Матеріал, з якого вони виконані, також ідентичний, це достатньо щільний, проте еластичний матеріал, який дозволяє їм привабливо грати навіть на дуже повільних швидкостях проводки і при цьому мінімально травмувати щучими зубами. Тобто оця от кислотна у мене вже пару щучок таких аля під трьошечку бачила, ну, скажімо, таких от помітних слідів на ній немає. Попередня, яка загинула десь на корчі після 3 років використання, мала, звичайно, деякі порізи на тілі, але, ну, скажімо так, не смертельні. Так ось, продовжимо далі. Обидві версії мають в хвості отаку от шумову капсулу. Ось так от вона виглядає. Таке дещо розширення. Теж ще один привабливий елемент для того, щоб нашого хижака активувати. Вони мають однакові стрінгера, які розташовані всередині під пузом і які дуже чудово при клюванні риби висмикуються отак от з тіла приманки. Щука у нас тіліпається на цьому гачку, приманка тіліпається окремо, мінімально тому якраз і травмується щучими зубами. Після того, як щуку з трійниками зняли, оцей от елемент вставляємо знову в пузо нашої приманки, і знову вона готова до бою. Тепер поговоримо про відмінність. Відмінність якраз основна і базова – це саме петля кріплення наших приманок. Наша версія Shallow за рахунок петлі кріплення в носовій частині дозволяє нам працювати в досить невеликому діапазоні глибин. Вже навіть з 1 метра нею можна працювати, якщо немає ніякої там особливої рослинності на дні. І достатньо ефективно десь до метрів 4, максимум 5. Хоча хижак за неї піднімається і з більших глибин. В версії FS за рахунок цієї петлі ми маємо, по-перше, дуже сильно відмінний горизонт роботи. Я нею починаю працювати на глибинах від 3-4 метрів і досить ефективно працюю до 10 метрів. Вона досить швидко тоне. До речі, різниця в вазі цих приманок невелика. Ця важить 70, ця 75 грамів. Ловля з таким типажом приманок вимагає використання спінінгів великої потужності. Як правило, для мене це extra heavy клас, Періодично це спінінгові вудлища із лінійки, наприклад, Creed. Можна використовувати кастингові вудлища, теж потужні, наприклад, із лінійки Skyline. Що ще важливо в різниці цих приманок? За рахунок цих різних місць кріплення вони мають принципово різну гру. Якщо для нашого Shallow Бурбота є нормальною рівномірна проводка, він привабливо собі грає, ви можете варіювати швидкість цієї проводки, горизонт відповідно, і він у вас буде прямолінійно рухатись. То для приманки, у якої кріплення знаходиться на лобі, ви будете мати можливість робити відхилення приманки з боку в бік. За рахунок чого? По-перше, ви можете робити імітацію джигової проводки, хоча це не найкращий варіант, тому що все-таки потяжки і рівномірка працюють краще, але умовно ви дали приманці притонути, вона в якійсь позиції умовно зупинилася, на вашому ривку, на вашому початку проводки. Вона може рухнутися як праворуч, так і ліворуч, тому що наш лоб приманки піймав потік води, якось положення приманки було трошки десь нахилене, і вона, відповідно, може рухатися в різні напрямки. Так само на потяжках, на ривках, знов-таки різне положення приманки, різне положення плавців можуть бути відхилення. Тому це враховуйте, що це більш активна приманка, можливо, коли хижак є більш пасивним і не вимагає активної ривкової якоїсь анімації, а хоче чогось плавного, тоді використовуйте Burbot SS. З приводу фурнітури. Вона тут максимально якісна і надійна. Це стрінгера з якісної сталистої проволоки, це потужні трійники, які легко витримують щук, не знаю, там 7-8 кг. Більших поки що на таку не вдавалося ловити. Вже щука, наприклад, від 2 кг починає нею цікавитися, на неї ловитися. Серед моїх знайомих були випадки, коли люди ловили на неї сома, казали, що сом під двадцятку цілком теж нормально цими трійниками утримується. Щодо того, скільки у нас кольорів. Це 5-6 кольорів на кожну модель є у виробника. Вони закривають основні потреби як нас риболовів, так і хижака, якого ми ловимо. Окрім такого розміру, є ще налими у цього виробника і в такому розмірі. І є й проміжні, але це трошки інша концепція. Це концепція, де у нас стальний повідець крізь усе тіло приманки проведений. Це лінійка називається Line Through. Про неї я вже робив огляд, просто вона поповнилась такими розмірами. Посилання на огляд буде десь тут вгорі екрану. І ще маленьким приємним бонусом для поціновувачів цього бренду буде те, що в кожну упаковку свого товару вони кладуть отакі от чудові наліпки, які ви потім можете прикріпити на свої коробки з величезними приманками для здоровенних щук. Успішної вам рибалки! Не забувайте підписуватись на наш канал і допомагати тим, хто боронить Україну. Всім пока!